Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Мурчашні привітики! Це я, Харті. Як вам мій костюмчик? Динозавр це, ну прикольняче. Але як уявлю, що мені в ньому виступати на сцені, і всі будуть дивитись, а якщо я забуду свої слова? Це ж всі сміятимуться. Сороміцько як. Може, одягнути костюм і залишитись за кулісами? Ех, теж соромно. А що, як уявити свій виступ? Робимо вдих. Це декорації для виступу. Як же там починається вірш? Ми динозаври. Як же там далі? Ми динозаври. Невже забула? Живемо давно, можна побачити нас у кіно. Невже вийшло? Мені навіть сподобалось. Лишенько, а як я знову забуду? Ото буде сором. Але ж інші теж переймаються і готуються до виступу. А я чомусь вирішила, що всі тільки і чекають на мої помилки. Краще ще раз віршик повторю. Ми, динозаври, живемо давно. Можна побачити нас у кіно. Круто! А якщо я забуду щось, нічого страшного. Обіймашки і мурчашки. Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!